Господу помолимо. Господи Боже сил, Боже Вседержителю, Ти словом Твоїм створив з небуття небо і землю, море, і все видиме і невидиме, Ти повелів землі родити плоди у свій час на радість і на життя людям. Ти сам всеблагий, владико, насіння, все з різним зіллям і квітами, принесеним у святий храм, благослови. І освяти Духом Твоїм святим, і рабів Твоїх тих, що принесли це зілля, квіти, насіння від усякої скверни, очисти доми їхні, їхні наповни, і пахощами наповни. Щоб вони були всім, хто з вірою зберігає і кадить ними на визволення від усяких ворожих підступів, на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас, від дьявольських від дій дьявольських день і вночі, на благословення душі й тіла вірним людям Твоїм, а також тваринам, домам і місцям. Нехай же усі, що принесли зілля, це отримають покров для душі і тіла, щоб воно, щоб були вони для нашого спасіння лікувальним через таїнство Твоєї благодаті, в якому, і якщо на якому-небудь місці буде воно покладене, або на якомусь буде вживане для одержання благослови, правиця Твоя нехай покриє і віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого величного всехвального імені Твого. Бо йому подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, передаємо
Свято вас вітає, дай Боже миру і благословення, благословляється і святиться зілля це окроплене водою цією священною.
руку народові нашому на супротив, нині подай і Христом Твоїм охороняй оселю
Ім'я Отця і Сина, благословляється і святиться зілля це окроплене водою священною, ім'я Отця і Сина. Благословляється і святиться зілля це окроплене водою священною, ім'я Отця і Сина.